Сьогодні на огляді ще дві цікаві миші від компанії Rawm. Це модель ES21PRO і SH01PRO. Дві миші, які коштують не всі гроші світу, але при тому мають класні характеристики, гарні форми, ну і, звичайно, гарну якість. Сьогодні їх протестуємо, продемонструю клік, і до того ж ці красуні ми можемо розіграти. Всі умови будуть в описі під цим відео. Приймайте участь у конкурсі, а також не забувайте про інші конкурси на каналі, де розігруємо колонки, смарт-годинник і інші товари після оглядів. Отже, в ось таких коробках приїхали до мене миші. Тут можемо побачити сайт Rawmtech. Давайте почнемо з моделі ES21. Одразу варто сказати, що гарне пакування, гарна коробка. І ось так ми розпаковуємо мишу. Давайте подивимось, мені вже не терпиться на неї поглянути, тому що реально перша миша їхня дуже мені зайшла. Відкриваємо плівку, і ось так виглядає ES21PRO. Знімаємо плівку знизу. Цей ефект розпаковки, мені дуже подобається нові девайси розпаковувати. Форма миші симетрична, вона біла, матова. Коліщато і кнопки у нас бокові чорного кольору, дно теж чорне і два великі глайда знизу. Це тефлонові ніжки. Варто відмітити, що мені сподобалось в попередній миші якість ніжок, вони дуже класні, вони доволі такі грубі, щоб мишка пузом не торкалась об коврик. Вона ковзає дуже класно, ніжки реально дуже хорошої якості. І сама миша по якості, по пластику, я говорив, що дійсно гарно і виконана, і тактильно відчувається теж гарно. На пластику я вже бачу, що не лишається слідів. Дійсно, миша буде практична, не дивлячись на те, що це білий колір. Форма симетрична, миша не міні, розміри в неї середні. Ось так, наприклад, я тримаю долонним хватом, без проблем мишка лежить дуже класно. Висота від низу до кнопок достатньо, щоб палець не торкався кнопок. Зручно мені тримати мишу, це дуже важливо. По збірці трошки мишка, це один раз так похрустіло, більше не хрустить, зібрана вона гарна. Ну і відчувається в руках от дуже дійсно гарно, тому що корпус такий моноліт. Всередині нічого не торохтить, ні коліщата, ні акумулятор. Знизу в нас є кнопка переключення режимів DPI. Натискається приємно. Кнопка включення-виключення самої миші. LED-індикатор у нас зверху. Виключимо знову мишку. Підключення для зарядки або для дротового. Ну і, в принципі, такий лаконічний дизайн, нічого зайвого немає. І я скажу, що мишка дійсно вартує уваги. По кліку. Давайте зараз послухаємо, як вона клікає. Значить, Side Travel практично відсутній. Реально, підгонка кнопок дуже гарна. Мені подобається. Кнопки не торохтять. Якщо натиснути, приємно клікає, приємно натискається.
Pre-travel є невеличкий, post-travel теж. Але понизу не стукає і нічого ніде не тре. Коліщато має чіткі відсічки, доволі тихе. Резонансу немає при прокрутці, навіть якщо швидко крутити. Коліщата мені подобається. От реально контроль тут буде гарний. Якщо важливо такі мікроскопічні оці відсічки, кожен крок тут відчувається дуже гарно. Воно прогумоване. Бокові кнопки теж дуже чітко натискаються, прям так приємно, тихо. Клік основних кнопок теж такий, ну, доволі тихий. Дуже класний клік у бокових кнопок, навіть більше сподобався, чим у основних. Хоча основні теж натискаються класно. Немає відчуття такої, знаєте, розбовтаності, нечіткості. Клік дійсно гарний. Ну а зараз можете послухати більш детально. Так, тепер давайте подивимось по комплектації. Значить, відкриваємо нижню частину коробки. Тут у нас є пакунок, і всередині доволі так багато всього вже відчувається. Запаковано гарно, дійсно, мені подобається. В комплекті бачимо одразу є 8К донгл, ось так він виглядає. Так, це 8К, в нього прогумована поверхня знизу, підключення Type-C, є індикатор LED. Виглядає донгл класно. Ну, тобто це приймач, так? Підключаємо його сюди Type-C, тут у нас USB Type-A. Кабель в нас паракордовий, тобто з тканини. По еластичності, ну, такий він не є дуже м'який, але в цілому він міцний. По суті, мишку ним можна підключити і користуватись під час гри або роботи, але він трошки жорсткуватий. Тому я би радив цей кабель використовувати суто для донгла. Ну, 8К це дуже прикольно за таку ціну, а коштує, до речі, мишка $70. У комплекті також присутня інструкція і також є гріпси. Ось так вони виглядають. Гріпси, виходить, на всі кнопки, наверх, на бока і навіть на передню частину. А от глайдів, на жаль, в комплекті я не побачив. Але при тому для такої мишки така комплектація, я вважаю, що непогана. При тому, що ви можете придбати глайди прямо на сайті офіційному Rawm Tech. Ну і що ж по характеристикам? Значить, миша має сенсор PixArt 3950. DPI тут від 50 до 30 тисяч, підтримка 8К. Важить миша 47 грамів, тобто можна сміло сказати, що ця мишка ультралегка.
Що стосовно частоти, то 125-8000 Гц, ну а акумулятор на 300 мА. Акумулятор тут, в принципі, невеликий, скажімо так, ну, середній, як для мишок, для такого сенсору, і миша тримати має гарно. За моїм, знову ж таки, досвідом використання на подібному сенсорі з таким акумулятором, миша живе близько 7 днів. Тут немає підсвітки, і, знову ж таки, 7 днів – це хороший показник. Що стосовно енкодеру, то тут стоїть TTC Gold, як вказує виробник, тут стоїть Каїли, але, на жаль, не побачив, скільки в них є ресурс по використанню. Ну і про ніжки ми вже говорили, то виробник вказує, що це 100% тефлон. Це теж дуже добре. Слідуюча миша SH01PRO. Теж достойне пакування, і давайте дивитися, що всередині. Мені подобається, коли виробники підходять дуже класно до своїх девайсів і по пакуванню, і по комплектації, ну і, звичайно, до самої моделі. Ця мишка має дуже незвичайний колір, я дуже хотів саме в такому кольорі затестити цю мишу. Ви подивіться, наскільки круто вона виглядає. В такому фіолетовому кольорі, purple, там колір зараз ще модно називати. Реально виглядає дуже круто. В мене ще такого кольору мишок не було. Однозначно кидається в очі і виглядає дуже привабливо. Красиве виконання, це форма, знову ж таки, теж універсальна, вона симетрична. І я робив вже на подібну модель на каналі відос, тільки білого кольору. Це вже версія Pro і в іншому кольорі. Тут по стандарту наклеєні наклейки на глайдах, тут теж тефлонові ніжки. Тут трошки структура вже миші інакше знизу. Тут у нас є можливість переключення 2.4 на Bluetooth, тобто вона має вже три типи з'єднання по кабелю, по Bluetooth, по 2.4. Є кнопка переключення режимів DPI і включення-виключення самої миші. Індикатор у нас ось тут зверху. Ну, взагалі колір мені дуже подобається, вона під різними кутами, під різними, так як падає світло, виглядає дійсно дуже гарно. Логотип Rawm не нав'язливий, тут він сховався збоку. Комбіновка з чорним кольором теж дуже гарно виглядає. Зверху також є кнопочка, коліщата прогумовано. Ну, реально, відчуття від миші дуже гарно. Розмір у неї теж, це не міні-мишка, я би сказав, вона трошки менша від попереднього мишу, але теж от долонним хватом тримати її буде зручно. Звичайно, можна, в принципі, і пальцевим, і кігтєвим, але вона в руці лежить, от поміщається якраз добре. Тобто мені для долонного хвату підходить, це мій найулюбленіший хват. Зібрана мишка також по відчуттю дуже гарно. Прям нічого теж не скрипить, не люфтить. Вона відчувається ще більш такою, знаєте, монолітнішою. На відчуття вона тяжче. Якщо говорити, наприклад, по підгінки от матеріалів, по корпусу, нижня, верхня частина, реально дуже гарно вона зібрана. По кнопках, значить, Side Travel, ну, я вважаю, що мінімальний при натиску.
Він взагалі не відчувається. Натиск теж приємний. Клік дам послухати окремо. Дуже чітко натискається. Реально дуже класно спрацьовують. Коліщато теж має доволі чіткі відсічки. В тій мишці коліщата трохи, знаєте, таке тугіше і тихіше. Тут воно трохи голосніше і з менш вираженими відсічками. Але при тому їх чути. Резонансу по корпусу теж от я не чую, коли кручу. Бокові кнопки по відчуттю такі самі, чітко, приємно натискаються. В корпус вони туди, знаєте, не прожинаються. Ну, класно натискається. Ну і під палець теж місця тут вистачає. Ну, мишка дійсно зроблена теж гарно і виглядає круто. Ну, колір оцей, це, ну, я не зустрічав ще такі миші такого кольору. У комплектації, значить, дивимося, що тут всередині. Тут теж такий самий пакунок, коробка окрема з аксесуарами. Є в нас гріпси на всі частини корпусу. Давайте я вам, до речі, покажу якість гріпсів, бо не показав попередні. Вони мають таку структуру. До речі, дуже приємні тактильно. Я перший раз такі, знаєте, вони типу прогумовані, але палець не так ковзає, ну дуже приємний. І вони доволі товсті. Та, вони такі прям нормально товсті. Також є кабель у нас з перехідником ось таким. Получається перехідник Type-C на Type-A. Сам кабель Type-C Type-A по гнучкості, по м'якості такий точно. Паракордовий кабель. Ну, його фішка в тому, що він міцний, ви цьому кабелю нічого не зробите. Але в цій миші вже бачу, що є додаткові ніжки, ви можете собі наклеїти глайди, і це класно. Ну і інструкція. Не показав, що всередині у нас же ж тут сховався донгл. Ось так кришку знімаємо і дістаємо сам донгл. Ось так він виглядає. Тут теж логотип Rawm. Ховаємо донгл, закриваємо, і він у вас там знаходиться. В принципі, рішення доволі зручне, не загубиться. Ви його, по суті, дістали, підключили і користуєтесь мишею. Ну і по характеристиках ця миша також прикольна. Вона теж іде на сенсорі PixArt 3950, у неї також DPI 50-30 тисяч DPI, частота опитування 125-8 тисяч Гц і акумулятор також на 300 мА. Що ж стосовно ваги, так як і по відчуттях вам сказав, що вона тяжча, вона важить 55 грамів. Не суттєвіше, але все ж таки попередня миша важила 47 грамів. Якщо ви любите ультралегкі миші, То в принципі цю мишу також можна рахувати ультралегкою, тому що 55 грамів це є небагато. Що стосовно перемикачів, то тут стоять каїли, а також виробник вказує Huano Green and White Dots. Я такі перший раз чую. Скільки в них ресурс, теж виробник не вказує, але знову ж таки перемикачі по відчуттю тактильному і по звуку доволі непогані. Якщо ж говорити про софт, то обидві миші підтримують софт як завантаження на ПК, а також підтримують веб-драйви. Тому ви можете мишу налаштовувати у софті прямо, наприклад, там в Chrome або в Safari, і це теж дуже круто. Ну і саме цікаво, що ж з ціною. Ціна на дану мишу складає $65 на момент запису цього відео. І як для такої ціни, знову ж таки скажу на 100%, що це реально дуже гідний варіант. В цілому враження від цих мишок у мене дуже класне, тому що мені вони сподобалися і по характеристиках, і по дизайну, і по збірці. Ну і реально, в принципі, як для мене, тут і придратись немає до чого, тому що дійсно дуже хороша і комплектація, і найголовніше, що мишка має теж класну якість.